Я вірю тобі, вірний ти не підведеш, ти не підведеш.
Доброго мирного дня всім! Бажаю міцного здоров'я і дуже радий знову зустрітися з вами навколо Божого Слова. На минулій зустрічі ми говорили про підготовку до ефективної молитви. І ми сказали, що дійсно для того, щоб наша молитва була почута і ми мали відповідь, по-перше, нам треба стати спасенними і народитися згори, а звільнитися від того гріховного стану через нашу віру в Ісуса Христа. Сьогодні ми розглянемо саме перше навчання Ісуса Христа про молитву. Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, перший, четвертий вірш. Зауважте, друзі, що ми не просто говоримо тут свої думки. На цьому каналі ми проповідуємо Слово Боже. І ми дійсно підкоряємо своє життя не якомусь а, образу чиїх-то думок, але ми підкоряємо наше життя Божому Слову. Отже, Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ, з першого а, вірша по четвертий. В цьому місці Ісус Христос дає дуже важливу і відому молитву, яка називається «Отче наш». Але давайте розглянемо, як це відбувалося. Отже, будемо читати. «І сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися». Ви бачите? Навчи нас молитися. І далі Ісус Христос дає навчання, перше навчання про те, якою має бути молитва, як вона має виглядати. І це дуже важливі речі. Отже, Господи, навчи нас молитися. Він же промовив до них: коли молитеся, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам кожного дня, і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Ось, друзі, це не просто, дивіться, молитва, це навчання про молитву. Тому що дуже важливо, ну, правильно читати Біблію. Дивіться, запит. Ісус, навчи нас молитися. Дай нам навчання про молитву. І Ісус каже, ось навчання про молитву. Амінь. І давайте тепер а, ну, ми дійсно е, розглянемо більш детально це. І знову ж таки, перше, що нам треба зрозуміти, а, дійсно, що спочатку ми маємо примиритися, да? І ми вже поговорили про це на минулій зустрічі. Тому що молитва, друзі, це звертання наше до Батька, з яким ми примирилися. Амен. І треба спочатку, перш ніж молитися, треба визнати його своїм Богом. Треба визнати його своїм батьком. От знаєте, інколи, коли ми спілкуємося з людьми, я запитую людей, а які молитви ви знаєте? І вони кажуть, ну я знаю молитву «Отче наш», я її молюся кожний день. Я кажу, добре, давай ми помолимося разом. Давай. Він каже, давай. І людина починає, «Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє». І він ну так швидко розповідає. І тут я зупиняю його і кажу, а от скажи чесно, він тобі батько? І знаєте, і це як в тверезість людину приводить. Я кажу, скажи чесно, не для мене, для себе. А ти вважаєш його своїм Богом? А ти вважаєш його своїм батьком? У тебе насправді є таке відношення до нього, як до батька. І знаєте, чесні люди, вони кажуть, ну так, ні, немає. Я просто релігійно повторюю слова цієї молитви і все. Але що нам потрібно зрозуміти, друзі? Сила не в самій молитві. Сила не в самій молитві, а, е, ну, знаєте, в іншому. Не молитва допомагає нам, а Отець. Ще раз скажу, сила не в самій молитві. Не молитва допомагає. Знаєте, от як е, хтось каже, ну, тому що деякі люди розглядають молитву як якісь мантри. Вони навіть не замислюються. Вони кажуть, кажуть, кажуть і не вкладають ні серця. Вони думають, що от якщо я оце скажу, то все буде нормально. Ні. Ні. Не молитва допомагає, а Отець, до якого ми щиро звертаємось. Ви відчуваєте різницю? Отець, до якого ми щиро звертаємось. І тепер давайте ми розберемо цю молитву і зробимо її зрозумілою. Чому? Тому що я на початку сказав, це не просто молитва, це навчання. Перше навчання. Це, знаєте, як от ліквідація безграмотності була, да, там, ну, пам'ятаєте, якщо ми фільми дивилися, і там, ну, такий термін лікбез, тобто ліквідація світської безграмотності. Але нам треба ліквідувати духовну безграмотність. І, повірте, це дуже важливо. І от дивіться, це не просто молитва, якою потрібно молитися от постійно так. Це навчання, в якому є певний план того, як треба звертатися до Бога. Я також зразу хочу збалансувати, це не означає, що ми не можемо молитися цією молитвою. Ні, це, з цим все нормально, але давайте ну, більш детально поговоримо. Ви пам'ятаєте, коли ми навчалися в школі і в начальних класах, що відбувалося? Ми е, інколи писали твори і виклади, да? Тобто ізложення. Да? І от пам'ятаєте, коли ми писали оці виклади, перед тим, як писати, вчитель нас навчав. І він казав: діти, А виклад чи ізложення, да, ну хто як розуміє, треба починати писати з плану. Тобто у вас має бути план. І пам'ятаєте план викладу? Перше, да, вступ, потім основна частина і потім висновок. І от коли у нас був план, ми далі продовжували писати, да, цей виклад. Так само, друзі, молитва «Отче наш». Це не просто молитва, яку постійно треба в точності проговорювати. Це план молитви. І в кожному реченні є певний задум. Це все просто. Ну, ми зараз поговоримо з вами. Отже, це план молитви, тому що молитва, друзі, справжня молитва – це ваші слова. Чуєте? До Бога з вашого серця і в вашій інтерпретації. Але вона має бути упорядкованою. І от молитва «Отче наш» – це певний порядок, це певне упорядкування молитовного життя. І, як ми сказали, це навчання. Тому, е, перше, давайте розглянемо. Якщо ми вже дивимося на цю молитву як на план, то перші слова, вони такі: «Отче наш, який на небесах». І от перше, що важливо зрозуміти, це те, що кожна молитва – це звернення до Батька, який йде на небесах. Це звернення до Батька, це звернення до Отця. І е, я запитував багатьох військових, я запитував багатьох рідних, тому що ми проводимо капеланські служіння для родин військовослужбовців, для військовослужбовців. І от я запитував, а до кого ви молитеся? До кого ви молитеся? І, знаєте, там, ну, дружини деяких військових, вони казали, ну, я молюся до Григорія Побідоносця, переможця, да? А я молюся до Миколая, а я молюся ще до якогось святого. Хтось каже, а я молюся до Діви Марії, звертаючись в молитві. Але, друзі, послухайте мене. Ми поважаємо всіх цих святих і е, дійсно вони були в історії, слава Богу за них, вони робили гарні справи. Більше того, слава Богу за мати Ісуса Христа, яка народила Його.
Але, послухайте мене, коли Ісуса запитали, навчи нас молитися, Він сказав, перше, запам'ятайте, ось моє навчання, зафіксуйте це перше. Моліться ось так, як? Звертаючись до Отця, не до якогось святого. Ви чуєте? Не до Григорія Переможця, ні, не до Миколая, ні. Вони люди, вони люди, такі самі, як ми, друзі. Але Ісус Христос, Він Господь, Він Бог. І Батько Небесний, Він є Бог. Коли ми звертаємося до Нього, оце правильна форма молитви. Тому е, е, ми не принижуємо святих. І я ж кажу особисто матір Ісуса Христа. Ми поважаємо. Але навіть, друзі, до неї ніде в Біблії ви не знайдете, щоб було сказано, звертайтеся до неї. Ні. Ні. Моліться ось як. Як? Отче наш, Отець наш, який на небі. А, а як же Діва Марія? Діву Марію ми дуже сильно поважаємо. Луки перший розділ, сорок восьмий вірш, а, написано це, вона каже е, про себе і написано, бо зглянувся він на покору раби своєї. Ось чому віднині всі покоління називатимуть мене блаженною. Так, називати блаженною – так. Поважати – так. І ми робимо це. Знаєте, я навіть е, був на екскурсії в Єфесі, це нинішня Турція, де е, останні дні свого життя Марія проживала. Ми були там, в тому будинку, де вона жила. Але, друзі, е, дійсно шанувати і молитися – це різні речі. Також звертання до святих. І давайте вирішимо це А я один тільки, ну, тільки приклад ще приведу. Не хочу довго говорити про це, але це потрібно. Одного разу, коли апостол Павло, він зцілив хромого, да, на ноги. І от подивіться, що там відбулося. Я хочу прочитати. Ця історія записана в книгі Дій апостолів, в чотирнадцятому розділі, з восьмого по п'ятнадцятий вірш. Ви можете перевірити це в своїй Біблії. І тут написано: у Лістрі був один чоловік, хворий на ноги, кривий від народження. Він ніколи не ходив, він слухав Павла, який говорив. Поглянувши на нього і побачивши, що має віру для зцілення, Павло дуже голосно сказав: «Встань прямо на ноги!» Той підскочив і почав ходити. Вау! Люди побачили, що зробив Павло, і піднесли свій голос, вигукуючи по-лікаонськи: «До нас зійшли боги в людській подобі!» І почали називати Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом, оскільки той був провідним у слові. І дивіться далі, що відбувається. Жрець Зевса, який перебував за містом, швиденько привів до брами биків з вінками, збираючись разом з юрбою приносити жертву. Тобто вони влаштували поклоніння апостолу. І якби, друзі, якби це було правильно, Павло б не зупинив їх. Але дивіться, що, почувши це, апостоли Варнава і Павло роздерли свій одяг, кинулися між людей, гукаючи: «Люди, що ви робите? Люди, що ви робите? Зупиніться! Ми є такими ж людьми, як і ви, котрі благовістять вам а відвертатися від цієї марноти до живого Бога». Бачите, вони що? З себе увагу фокусують на живому Бозі, який створив небо, землю, море і все, що в них. Тому, якби сьогодні апостол Павло був тут, чи Петро, тому що деякі люди звертаються і до них, але це не є правильним. Коли Ісус Христос давав навчання про молитву, Він сказав, кожна молитва має бути зверненням до Отця.
І більш ні до кого. Кожна молитва – це звернення не до святих, тому що якби вони були тут на землі, вони б зробили так само. Розірвали одежу і сказали, що ви робите? Не моліться, люди, а моліться до Бога живого, як це зробив Павло. І це тільки один приклад. Розумієте? Тому кожна молитва, ми стверджуємо, має бути зверненням до Отця, який вас створив, який віддав свого улюбленого Сина за кожного з нас на смерть. І через віру в цього Сина і народження згори ми приходимо до Батька, який уважно буде слухати нас. Тому Івана шістнадцять, двадцять три, Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, двадцять третій вірш, написано, дивіться, Ісус каже такі слова. То, тобто Він ось тут, на цій землі, на той час був, да? І люди приходили до нього, щось запитували, вирішували якісь свої питання. А тут Він каже, того дня мене не проситимете нічого, тому що, що Він представляє Сина Людського на, на той час. І дивіться, істинно, істинно кажу вам, чого тільки попросите від Отця в моє ім'я дасть вам. Ось, друзі, розуміння молитви. Чого тільки попросите від Отця в ім'я моє дасть вам. Тому, друзі, справжня, дієва, ефективна молитва – це звернення до Отця в ім'я Ісуса Христа. Цю молитву Батько буде чути, і на цю молитву Батько буде відповідати. Що означає в ім'я Ісуса? Також, ну, треба зрозуміти. Е, коли ми звертаємося до Батька, да? Ну, наприклад, Батько, я звертаюся до Тебе. І от питання, на основі чого ти звертаєшся? Ну, я звертаюся на основі своїх добрих діл. Ні, це не працює. Але коли, Батько, я звертаюся до Тебе на основі того, що Ісус Христос зробив. А що Він зробив? І ми маємо уяву вже. Він помер за мене, Він взяв мої гріхи, Він зробив мене праведним. Не через мої діла, а через мою віру.
якою я прийняв Його праведність. І от дивіться, Отець на основі того, що Ісус Христос помер, викупив мене, примирив з тобою, на основі ось цього я звертаюся до тебе. І ось це дійсно та потужна підстава, на якої Бог, на якій Бог буде нам відповідати. Тому на цьому ми завершуємо, але іще раз, кожна молитва має бути зверненням до кого? До якогось святого? Ні. Кожна молитва – це звернення до Отця в ім'я Ісуса Христа. Боже, я благословляю всіх воїнів, я благословляю всі їхні родини, всіх їхніх близьких і рідних. І я дійсно прошу Тебе, допоможи їм молитися правильно, молитися так, щоб їх голос був почутий на висоті, і вони бачили реальні відповіді на свої молитви. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословляю вас.